Аварійні та чергові бригади різних комунальних структур, поліцейських, медиків та ДСНСників Шостки забезпечать дозиметрами, протигазами та костюмами індивідуального захисту. Про це стало відомо під час засідання виконкому. Такі заходи приймають через загрозу підриву росіянами Запорізької АЕС.
Вся Україна готується до можливих таких наслідків. Я вчора збирали тут часть представників різних напрямків. Перш за все, ми повинні зрозуміти, якщо буде попередня загроза, тобто попередня загроза, то будуть частина людей розміщатися в укриттях. Якщо це буде негайна вказівка, негайний сигнал про загрозу, то всі, перш за все, ми повинні зрозуміти, всі жителі, всі мешканці нашої громади знаходяться у своїх квартирах, будинках і ніхто нікуди не біжить.
Міський голова звернувся до населення надавати свої пропозиції, де можна організувати найпростіші укриття.
Якщо у когось є якісь пропозиції, де в якомусь підвалі, в якомусь приміщенні, яке відповідає вимогам М Ч С, можна організувати найпростіше укриття, то ми е, зможемо надати допомогу, підремонтувати, забезпечити ємкостю для води, забезпечити е, медичними там засобами і таке інше.
Кожне укриття хочуть забезпечити вогнегасниками, ліками, харчами, радіо на акумуляторах.
Якщо буде вражені всі системи е, комунікації, мається на увазі інтернет, якщо буде відсутнє телебачення і таке інше, то через радіозв'язок можна буде отримувати сигнал.
З мапою укриттів по Шостці можна знайомитись на сайті Шосткинської міськради. Проте, як наголосив міський голова, при витоку радіації важливо не покидати власну оселю.
Ні в яке сховище не треба бігти, бо ти саме, саме більша загроза в самі перші хвилини радіаційної загрози. Тобто знаходяться всі в квартирах і навпаки закривають вікна форточки, заклеюють вентиляцію і нікуди не бігуть. І далі від стіни знаходяться.
Говорили і про організацію суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану у цьому році. Кошти на це планують залучати з державного бюджету.
В кожному старостинському округі можуть працювати люди по розчистці завалів, по розчистці дерев, по благоустрою і таке інше.
Це стосується ремонтно-відновлювальних робот на об'єктах життєдіяльності, укриттів, захисних споруд, цивільного захисту, розбір завалів, розчищення колій, доріг тощо. Ну, це все в разі необхідності.